Доброго вечора всім глядачам. В ефірі з оглядом новини з життя нашого міста і району телеканал «Альта». У студії Іванна Данюк. На початку коротко про головні теми випуску. Деталі ж за кілька хвилин. Перша сесія районної ради сьомого скликання виявилася напрочуд плідною. Новообраний депутатський корпус визначився із головою районної ради. Хто ним став?
В результаті підрахунку голоси розподілилися таким чином.
Щоб у нашому місті панував правопорядок, на його сторожу поряд із поліцейськими стають члени громадського формування «Переяславська варта правопорядку».
Працюємо як в місті, так і в районі.
Скільки переяславців отримали можливість скористатися субсидією, а також чи можна державну допомогу оформити зараз?
По всіх е, тих заявах, які раніше були подані ще до цього нового порядку, ми з першого жовтня зробили перерахунок.
Свято працівників культури цими днями відзначали сценаристи, організатори, ведучі, артисти, художники та музиканти нашого міста.
Співаємо, сповіщаємо, адже наша новина. Добра, світла, щира, файна, на всіх вистачить вона.
Цього вівторка відбулася перша сесія Переяслав-Хмельницької районної ради сьомого скликання. Оновлений склад народних обранців за одне пленарне засідання отримав посвідчення депутатів, обрав голову районної ради та його заступника. Про завзяту оперативну і злагоджену роботу депутатського корпусу розповідь далі. Як передбачено Конституцією України, роботу першої сесії новообраного депутатського корпусу району проводить голова виборчої комісії. На порядку денному районної сесії оголошення результатів виборів, а також організаційне питання щодо обрання тимчасової президії Переяслав-Хмельницької районної ради сьомого скликання. Присутні вносять також пропозицію обрати в ході засідання голову районної ради та його заступника. По затвердженню порядку денного головуюча Лариса Євтушенко зупиняється на результатах виборів до органів місцевого самоврядування, зокрема в частині обрання громадою депутатів районної ради.
У голосуванні брали участь чотирнадцять тисяч чотириста сорок вісім виборців. Усього розподілено тридцять чотири мандати за списком партій. Таким чином, виходячи з вищесказаного, депутатам Переяслав-Хмельницької районної ради сьомого скликання обрано і визнане, визнано повноваження. З них чоловіків тридцять, жінок чотири.
Найстарший депутат Григорович Віктор Макарович, шістдесят вісім років. Наймолодший Красовський В'ячеслав Миколайович, двадцять шість років. Були депутатами минулого скликання чотирнадцять осіб, депутатами попередніх скликань шість.
Отримавши посвідчення депутатів районної ради, новообраний корпус народних служителів приступає до роботи і спочатку обирає членів тимчасової президії, до якої увійшли Юрій Павлушко, Юрій Бобровник та Юрій Гріненко. Саме вони й переймають у голови районної виборчої комісії естафету ведення сесійного засідання.
Нам для е, організації подальшої роботи необхідно створити лічильну комісію, обрати е, лічильну комісію. Е, є пропозиції лічильну комісію утворити в кількості п'ять осіб.
Депутати райради підтримують кількісний склад лічильної комісії, уводять до її числа Віталія Біленка, Любов Плужник, Андрія Коркача, Олександра Якубу та Сергія Шаменка. Під час закритого засідання членами новоствореної лічильної комісії були визначені голова, заступник та секретар органу.
Засідання лічильної комісії було проведено. На засіданні було вирішено обрати головою комісії мене, Коркача Андрія Григоровича, заступником Біленка Віталія Григоровича, секретарем Плужник Любов Герасимівна.
Це протокол номер один.
Протокол номер один.
Відповідно до затвердженої депутатами пропозиції щодо обрання під час засідання голови районної ради та його заступника, узгоджують народні обранці зразок бюлетенів. Далі висувають кандидатів на посаду голови районної ради. Ними стають Юрій Бобровник та Петро Качкалда.
В першу чергу я бачу місцеве самоврядування як сервісну службу для громадян. Що це означає? Це означає, що в найближчі роки потрібно працювати над тим, щоб наші жителі району будь-яку довідку, будь-яку послугу могли отримати на дому. В принципі, як в Європі, замовивши по телефону.
Був і є доступний і відкритий кожному, кожному громадянину, колегам вам. До нільзя буду працювати на благо нашого району, на розвиток, на соціально-економічний розвиток району. А це дуже багато складово. Сьогодні можна освіту, медицину розповідати. От, да, багато питань. І без вас сам голова їх нічого не рішить, тільки у співпраці тісній, порозумінні.
Тимчасова президія оголошує двадцятихвилинну перерву, аби лічильна комісія виготовила бюлетені, без яких вибори голови районної ради провести неможливо. Після перерви роботу сесії продовжує закрите голосування. Результати волевиявлення депутатів районної ради озвучує голова лічильної комісії Андрій Коркач.
При відкритті урни встановлено кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – тридцять чотири, дійсних бюлетнів – тридцять один, недійсних бюлетнів – три.
В результаті підрахунку голоси розподілились таким чином. За Бобровник Юрій Вікторович сім, за Качкалда Петро Григорович вісімнадцять. Не підтримую жодного кандидата шість чоловік, шість бюлетнів.
Новообраний голова районної ради Петро Качкалда займає місце в президії та продовжує роботу сесійного засідання. Народні обранці одноголосно затверджують надбавки до заробітної плати голові, після чого переходять до процесу обрання заступника. Кандидатами висувають Юрія Бобровника та Івана Бугаєнка. Лічильна комісія знову відлучається для виготовлення бюлетенів. Уже через десять хвилин пленарне засідання продовжується голосуванням. Результати ж такі.
В результаті підрахунку голоси розподілились таким чином. За Бобровник Юрій Вікторович п'ять, за Бугаєнко Іван Сергійович двадцять шість. Не підтримую жодного кандидата два бюлетні.
Отож, як бачите, обрані вами депутати районної ради сьомого скликання задніх не пасуть. Чи не вперше за довгі роки Переяславщина відразу отримала новосформований депутатський корпус, голову районної ради в особі Петра Качкалди, а також заступника голови, яким став Іван Бугаєнко. Петро Качкалда вдячний виборцям за довіру, каже, відповідальність своєї посади розуміє, працювати обіцяє на благо громади.
Будемо робити все те, щоб воно було, щоб воно було не чуже, щоб воно було приємне людям. І <clears throat> від усіх наших рішень, щоб жителям нашого району було комфортно жити, працювати, і вони вірили в владу. Я думаю, все у нас вийде.
Вітає новообраних колег із початком роботи голова райдержадміністрації Григорій Дубина. Бажає теплого клімату всередині депутатського корпусу, сподівається на тісну співпрацю в напрямі розвитку Переяславщини.
Наша Переяслав-Хмельницька районна державна адміністрація з обраним головою, заступником і всім складом буде працювати, я думаю, у дружбі. Я думаю, будуть наші бачення співпадати, я переконаний. І дозвольте привітати від всієї душі районну раду в лиці голови з обранням і, і куб, куб, друже, давай. Бачиш, які красиві дівчата. Вітаємо, бажаємо всього самого доброго.
Будемо сподіватися, що такою ж плідною та дружною робота депутатів районної ради сьомого скликання буде й у подальшому. Тим паче, що працювати доведеться на кілька фронтів. До прикладу, активно консолідувати вирішення проблем питань на рівні області, оскільки цього разу до складу депутатського корпусу обласної ради з нашого міста і району жоден із кандидатів не увійшов.
Під час волевиявлення двадцять п'ятого жовтня кожен із виборців міста і району одержав бюлетені з переліком кандидатів у депутати обласної ради від наших округів. Серед претендентів, зокрема, були Мар'яна Волошин, Олександр Пироговський, Борис Аврамич, Віктор Шеремета, Юрій Гріненко, Валентина Губар та Юрій Павлушко. Більшість із кандидатів отримали велику підтримку виборців, але до складу депутатського корпусу області так і не ввійшли. Юрій Павлушко засуджувати нову виборчу процедуру не береться, але вважає її дещо недоопрацьованою.
Я вважаю, що він недопрацьований, він недопрацьований. Тому у нас е- на ці вибори ніхто не попав е- в область депутатом від району. Ну, і складнощі, складнощі і несправедливість цього закону не тільки в цьому. Є такі села, де люди набрали більшість, але до районної ради не пройшли. Ми знаємо дуже багато таких. У нас від аграрної партії по Лецьках набрав дуже багато, а пройшов кандидат, який набрав третину чи четверту частину від того села.
Сталося, як сталося, з цим нічого вже не вдієш, наголошує депутат районної ради Юрій Павлушко, а також додає, він особисто та представники населених пунктів у районній раді зроблять все можливе, щоб питання Переяславщини поза увагою області не залишалися.
Сьогодні треба приєднуватися до тих е, е, діючих депутатів, які є в області, щоб вирішувати наші районні питання. Вони ніколи не вирішаться так, якби це був би наш там депутат. Працювати на район, на область, на наших людей.
На допомогу правоохоронцям стає Переяславська варта правопорядку. Нещодавно в приміщенні Переяслав-Хмельницького відділу поліції членам громадського формування були вручені посвідчення, які підтверджують приналежність особи до утвореної організації. Подробиці у репортажі. Громадське формування «Переяславська варта правопорядку» об'єднало небайдужих чоловіків та юнаків, розповідає член організації Анатолій Старостін. Зауважує, що свою діяльність формування розпочало ще в жовтні.
Саме формування Переяславська варта правопорядку була створена сімнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Засновником там не один чоловік, але головою був обраний у нас Житніцький Віталій Сергійович. На даний момент у формуванні сімнадцять чоловік, але ну, в майбутньому плануємо більше.
Першочергове завдання роботи Переяславської варти правопорядку закладене вже безпосередньо в назві формування, а от виконують контроль за порядком члени організації на громадських засадах. У кінці жовтня всім вартовим у приміщенні тепер уже Переяслав-Хмельницького відділення поліції були вручені посвідчення, які підтверджують приналежність тієї чи іншої особи до новоствореної організації. Всі члени Переяславської варти правопорядку перевірені, не мають кримінального минулого та готові працювати, зауважує інспектор місцевого відділу поліції Лариса Чернікова.
Всі приходили на навчання. Це колектив дружний, товариський. Я хочу вам побажати наснаги, здоров'я, щоб ви завжди залишались такими, як ви є, дружними, Ви дуже добре один одного розумієте і підтримуєте, а це все саме головне.
Розповідає Лариса Чернікова також про те, які функції покладаються на громадське формування.
Їхня головна задача – це припинення адміністративних і кримінальних правопорушень. Тобто, якщо до громадян підходить особа, яка має посвідчення члена громадського е, е, формування і, наприклад, робить зауваження, то наші громадяни, чи то з міста, чи з району, повинні припинити правопорушення. А якщо ж правопорушення не буде припинено, то, звичайно, власник посвідчення викликає полісмена і спільно з ними діють згідно чинного законодавства.
Начальник Переяслав-Хмельницького відділу поліції Головного управління Національної поліції в Київській області Валентин Токарський сподівається, що допомога поліцейським в забезпеченні правопорядку від представників формування буде суттєвою. Анатолій Старостін своєю чергою наголошує, робитимуть усе, аби життя в місті було спокійним та цивілізованим. У взятому Україною курсі на євроінтеграцію ці фактори відіграють вагому роль.
Майже всі є учасниками бойових дій. Ну, хлопці, які мають бажання допомогти громаді і міліції, в тому числі, у вирішенні питань охорони громадського порядку. Будуть патрулювати як окремо, так і з працівниками міліції. Масові заходи будуть приймати участь. Ну, вони мають право приймати участь і допомагати працівникам міліції в захисті прав. І те ж саме рейди, ну, відпрацювання.
Більшість, більшість формування – це представники, які, тобто люди, які повернулися з зони АТО, учасники бойових дій. І... Але, але є добровольці, люди, які бажають якихось змін. Працюємо як в місті, так і в районі.
До прикладу, останніх кілька днів Переяславська варта правопорядку активно працює в селі Вовчкові. Там іще з минулого тижня горять торфовища. Ситуація й донині залишається критичною. Наразі локалізувати вдалося лише третину території загорання. Члени формування, крім допомоги, здійснюють також контролюючу функцію. Зокрема, простежують, наскільки цілеспрямовано використовуються виділені з районного бюджету кошти на боротьбу із загоранням торфу. І до інших тем. п'ятого листопада відбулося судове засідання, в ході якого розглядалася заява судді Дмитра Свояка про самовідвід. Нагадаю, служитель Феміди веде кримінальну справу стосовно до вибуху на А З С компанії Б Р С М. Під час останнього слухання всі учасники процесу до судової зали з'явилися, але засідання так і не розпочалося. Причиною став самовідвід, про який оголосив Дмитро Свояк. Рішення суду, що пройшов п'ятого листопада, стало позитивним для постраждалої сторони внаслідок вибуху на автозаправній станції. Самовідвід судді Дмитра Свояка відхилили. А це означає, що саме він продовжуватиме розгляд справи про вибух на А З С Б Р С М «Нафта» на території міста Переяслава-Хмельницького. Наступне засідання призначене на двадцять третє листопада.
Продовжуємо програму. Чимало змін відбувається в усіх органах виконавчої влади, різних структурах соціальної сфери. Приймається чимало законопроєктів, вносяться корективи. Держслужбовці хоч і встигають за нововведеннями, та все ж українці залишаються проінформованими неналежним чином. Протягом року в управлінні праці та соціального захисту населення змінювалися попередні й додавалися нові закони, які, зокрема, стосуються надання субсидій. Тож працівники соцзахисту повідомляють про це переяславцям з допомогою Укрпошти. Як саме, дізнавалася Ольга Гребенщикова.
З початком опалювального сезону за державною допомогою звернулося чимало людей, зазначила заступник начальника управління соціального захисту населення Ірина Іванюк.
На сьогодні до нас вже звернулися, це ми рахуємо з початку цього нового порядку. Новий порядок був у нас затверджений, почав діяти з першого травня. От від першого травня до нас вже звернулося чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят три особи. Є якась частина ще, які заяви перебувають в роботі, які ще не призначено, тому що, як відомо, що ми зараз заявники нам подають тільки одну заяву і декларацію, решта документів збираємо ми.
Наче закликом для того, щоб отримати субсидію, в поштові скриньки розносили заяви на її призначення, де потрібно було просто внести свої дані. Тепер таким способом сповіщають про розмір призначення державної допомоги.
По всіх е, тих заявах, які раніше були подані ще до цього нового порядку, ми з першого жовтня зробили перерахунок, призначили субсидію заново на опалювальний період. Кожна сім'я, та, що отримувала субсидію в попередньому році, ті, хто встигли її оформити влітку, але вона призначена була за новими нормами, не за новими, за літніми нормами, зараз вони всі отримують додому повідомлення, розносить пошта. Дякуємо пошті, що вони погодилися на е, такий великий об'єм роботи. В повідомленні буде розмір обов'язкової плати обов'язково. За жовтень окремо, за листопад окремо визначений, розмір субсидії вказаний, чого раніше не було у повідомленнях. Заявники будуть знати розміри субсидій, які їм призначені.
Хоч отримати державну допомогу стало простіше, та все ж не потрібно забувати цікавитися у відділі надання субсидій про зміни, які відбуваються у законі про соціальний захист населення, щоб не втратити своє право користуватися пільгами.
Днями своє професійне свято відзначали працівники культури і аматорського мистецтва. Урочистості з цієї нагоди відбулися у вівторок у приміщенні дитячої музичної школи імені Павла Синиці. Розлогіше про це у репортажі.
Розпочала низку святкових виступів молода співачка Валерія Христюк, чим і відкрила урочисту програму, присвячену Дню працівників культури. На заході згадували працівників мистецької сфери, які присвятили їй понад сорок років свого життя. Це Микола Виногородський, Лідія Солдатова та Наталія Черняк. А також хвилиною мовчання пам'янули тих талановитих людей, які відійшли у вічність. Патріотичну пісню «Україна» виконав переможець численних співочих конкурсів Андрій Мусієнко.
Україно, Україно, пісня далечі доріг, вірне серце твого сина, я кладу тобі до ніг.
Від концерту до офіційної частини. Привітати працівників культури з їх професійним святом завітали міський голова Тарас Костін та його заступник Валентина Губенко.
Ви несете людям добро, скажімо так, ваші справи трошки покращують і зовнішній світ, і людей теж покращують. Тому від імені всієї нашої громади низький вам уклін.
Часто ваша праця залишається за лаштунками. Багато артистів виходять на сцену в святкові дні, тоді, коли вся громада міста відпочиває. Кого вихідний, а працівники культури, мистецтв, вони працюють, доносять свої таланти людям, зберігають традиції.
Грамотами Переяслав-Хмельницької міської ради були нагороджені Юрій Дебеляк, Вікторія Дейнега, Тетяна Мисан, Вікторія Черняк та інші. Нагородженою була й Лідія Ющишина, яка опісля привітала всіх присутніх піснею.
Гей, співаємо, сповіщаємо, адже наша новина добра, світла, щира, файна, на всіх вистачить сповна. Ну, гей, українці, всі піднімемо руки, та й заплескаймо радісно в долоні. Хай почують народи ці прославлені звуки, адже Богом ми народжені для волі.
Своїх колег зі святом привітала новий начальник місцевого відділу культури і туризму Валентина Гринець.
Дорогі мої вельмишановні колеги, дорогі гості, Ті люди, які відгукнулись на наше запрошення і прийшли розділити нашу радість, розділити наше професійне свято День працівників культури та майстрів народного мистецтва. І ви, люди, тут всі особливі, тому що саме ви любите Україну, саме ви бережете її, тому що без культури немає України, без культури немає народу, без культури немає нас з вами. Тож, дорогі мої колеги, я бажаю вам насамперед здоров'я і всім присутнім в залі бажаю здоров'я, бажаю успіху, бажаю росту, бажаю, щоб в кожній вашій сім'ї був достаток, щоб ви раділи кожному дню, вставали і посміхались, і раділи, що ви є.
Особисту подяку Валентина Гринець висловила головному спеціалісту відділу культури Вікторії Гуріній за значний внесок у культурне життя нашого міста.
Я хочу запросити сюди людину, Вікторію Миколаївну Горіну, будь ласка.
Вікторія Миколаївна Гуріна, будь ласка, запрошуємо.
Вікторія Миколаївна, ці оплески говорять про те, що я вас не просто недаремно запросила на цю сцену. Тому що мене не було тут п'ять років, але я знаю, що тут була Вікторія Миколаївна. Я знаю, що тут, тут був новий начальник культури Антонін Курило, які ці люди, вони старались, вони працювали і є теж здобутки. І я думаю, що Вікторія Миколаївна, ці квіти не то, що ви їх заслужили завжди. І я думаю, що ці квіти будуть завжди біля ваших ніг. Нехай так буде. Дякую вам за роботу.
Грамотами, квітами і подарунками міським відділом культури були відзначені Володимир Проказов, Ольга Нестерук, Надія Кононенко, Олександр Івановський, Лідія Туба, Ганна Євтоді, Василь Потупа та інші. Свій виступ усім присутнім дарували гості з Києва – доцент, викладач кафедри Київського університету імені Бориса Грінченка Лариса Лабінцева та скрипалька-вокалістка Тетяна Харіна.
Old dream maker, you thought bring.
Наостанок зауважу, що сьогодні в тисяча вісімсот вісімдесятому в обіг введене слово «бойкот». У тисяча дев'ятсот сороковому році був випущений перший джип. Цього ж дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого у Каліфорнії продемонстрували дію нікому невідомого відеомагнітофона. Отож, якщо у вашому гаражі є джип, а у вітальні відеомагнітофон, сміливо можете влаштовувати свято. Добрим приводом стануть іменини дивотехніки. На сьогодні це все. Свіжих новин чекайте вже в суботу у звичний час на телеканалі «Альта». Зустрінемось за кілька днів. На все добре та нехай щастить.